Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Sky Sports не показує травму Миколенка. Миколенко чортів кіборг, чи не так? Як же він досі на полі? Сила, яка пройшла через щиколотку Миколенка, напевно, божевільна, коли уявляєш, що при цьому він ще й носив Салаха в задній кишені.
Евертон сенсаційно за останні 14 років зумів перемогти у мерсисайдському дербі, практично виключивши Ліверпуль із чемпіонської гонки. І востаннє отака от перемога на Гудісон Парк траплялася в сезоні 2010-2011, коли синю футболку з 10-м номером на спині носив Мікель Артета. Теперішній тренер Арсенала, нагадаю, на Гудісоні забив другий м'яч у ворота тодішньої зірки Ліверпуля Пепе Рейни. І що примітно, трапилося це після виконання кутового, як і от у цьому сезоні. І в середу ввечері на Гудісоні в героях серед ірисок ходили інші футболісти. Це захисник Джаред Брантвейт та Домінік Калверт-Льюін, який несподівано роззабивався наприкінці сезону. І, звісно, серед зірок був і Віталій Миколенко, якого фанати Евертона вже нарекли кіборгом. Як ви бачите, в нас на зв'язку вже є Тарас Котів, і сьогодні ми оглядаємо поєдинки 29-го туру АПЛ, в яких брали участь двоє українських легіонерів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От як вже стало відомо після матчу, зі слів наставника Евертона Шона Дайча, Віталій Миколенко після отриманого пошкодження у першому поєдинку, нагадаю, пропустить зустріч наступну в суботу проти Брентфорда. І українець після незначного поштовху, нагадаю, від Дарвіна Нуніса у ліверпульському дербі пошкодив щиколотку, і момент навіть відмовилися демонструвати на Sky Sports спочатку. Але попри біль, Віталік зміг продовжити гру, шкутильгаючи, і навіть йому вдалося віддати тією самою ногою п'ятою згодом пасом. І от витривалість і відданість, звісно, вразила фанатів Евертона, які нарекли українця кіборгом. Але до цього моменту ще було чимало ігрових епізодів, в яких брав участь український захисник. І чомусь під коментарями на Футбол24, точніше писали коментарі деякі користувачі і розповідали, що просто Салах знищив Миколенка. Хоча я нарахував протягом першого тайму лише один епізод, коли Віталік загубив єгипетську зірку.
Загалом не можна говорити про якісь там проблеми в Миколенка, тому що в Салаха з перші удари там пішли якраз після того, як він травмувався з 45-ї хвилини. І в другому таймі, особливо вже там за відсутності Миколенка, трошки він там намагався загострювати. Бив він дуже багато, але це все були такі якісь удари, які І мамі соромно показати здебільшого. А єдиний раз десь, можливо, десь пропустив Миколенко закидання Трента за спину, і там Салах з переляку, настільки він не очікував того, що м'яч пройде взагалі, що просто вирішив замість того, щоб реалізовувати момент сам, котити паралельно воротам і вибили дуже легко футболісти Евертона. Тому говорити про те, що там Салах якось щось там витворяв з Миколенком, звичайно, дуже велике прибільшення, але загалом от навіть в Англії англійські фанати відзначають, що просто наскільки дивовижним це було дії Миколенка, що він навіть будучи з такою травмою, від того, як вивернувся гомілкостоп в Миколенка, то боляче було фанатам англійським, болівальникам, які дивилися на цей епізод. І там Гаррі Невіл, коли побачив цей момент, то він кричав свої знамениті «О-о-о!» І зрештою наш коментатор Дмитро Джулай дуже неприємно йому було бачити, коли все-таки ті повтори почали показувати. Тобто дійсно нога настільки вивернулася, що здавалося, що там все покришилася кісточка і неможливо не те, що там продовжувати гру, неможливо буде встати на свої ноги. А Миколенко, попри все це, показав, що він насправді кіборгом, насправді показав якусь таку силу українського духу, характеру, тому що він не просто там, я би не сказав, що він наче шкутильгав, він просто розбігався і, здавалось би, нічого такого не відбулося. До моменту, коли він сильно вдарив, вибив м'яч ногою вже в останніх хвилинах після 45-ї, то там він вже так трошки зашкутильгав, але до того він якось настільки почав ходити, бігати своїми ногами, що здавалося, що він навіть, можливо, на другий тайм вийде. І це такий собі ідеальний солдат для Шона Дайча, тому що, як завжди англійські ЗМІ жартують, в Бернлі, де раніше працював головний тренер Евертона, футболісти, якщо вони тільки ледь не при смерті, тоді вони можуть не виходити на поле. Інакше в них немає ніякого права там казати, а мене там щось болить в животі, колить в ніжці і так далі. І саме Миколенко якраз є таким символом, і англійські ЗМІ відзначають, що він підсумував цей виступ бойовитий, сміливий, відважний, на характері, на шаленому дусі, який видав Евертон проти Ліверпуля. І попри те, що команда 24% лише м'ячем володіла, попри те, що там трошки більше ударів було в Ліверпулі, то набагато якісніше Евертон розпоряджався цим м'ячем. Це була така ефективність вбивча рівня, от навіть фанати Ліверпуля деякі українські відзначали, що рівня Челсі Моуріньо, який коли тільки португальський тренер прийшов в Англію, і насправді Евертон просто максимально використовував свої шанси, свої можливості, і це було дуже, дуже приємно на це дивитися, і дійсно в цій ефективності теж не губився Миколенко, дуже він спокійно грав, він показував руками партнерам, десь треба, десь підбадьорював, тобто він такого навіть трошки роль Олександра Зінченка на себе перебирав частково, певного мотиватора такого і лідера навіть в команді, і це також додає от якихось приємних таких характеристик і барв Миколенко. Ну, зрештою, він реально проводить дуже сильний сезон. І нічого дивного, що він оцінений був там Ліверпуль Ехо на 9 балів. Ну, взагалі це унікальна історія, тому що всіх своїх гравців оцінили в 9 і 10, не нижче 9 балів провідне ліверпульське видання. Дійсно, це була перша поразка Клопа в дербі ліверпульському, і це була взагалі перша поразка з Ліверпуля на Гудісоні з часів ще Карло Анчелотті, коли вже, якщо хтось не забув, що він до Реала ще й мав такий епізод, як там в Наполі і Евертоні. І оцей виступ Миколенка реально був настільки класний, настільки надихаючий, що він навіть знову встиг взяти участь в забитому голі, зрештою, на 26-й хвилині, коли Евертон відкрив рахунок, то саме Миколенко підібрав м'яч і не був впевнений, чи після того, як запустив січу його партнер Тарковський, не був впевнений, чи не треба буде повертатися назад, і він одразу почав бігти, тобто намагається читати епізод, намагається на то робити акцент на тому, щоб його не зловили швидкісні там Трент, Салах на фланзі, і побіг <laughs> до своїх воріт, але ситуація розгорнулася в бік на користь Евертона, і Брентфорд забив цей гол. Тому теж тут відзначаємо на обох половинах поля Миколенко дуже впевнено себе почуває, дуже солідно. Так, звичайно, там англійські журналісти визначають, що він ще може ще краще, ще більше давати в атаці, але загалом те, як відпрацював він ці матчі на оборони, в сухі два поєдинки, і дуже вирішальні насправді для того, щоб Евертон зберігав прописку в сезоні в АПЛ, в сезоні, в якому двічі команду мінусом очок нагороджували.
І, до речі, щодо дії Віталія Миколенка в атаці, то помітно по останніх матчах, що він покращився в цьому компоненті, і йдеться про ці розрізні паси, які розрізають лінії, схожі на те, як це робить в Арсеналі Олександр Зінченко. Щоправда, він не зміщається у центр, а по своєму фланзі віддає. Це раз. І помітно, що покращилась, якість навісів від Віталія Миколенка. Ми до цього зауважували, що вони не акцентовані, просто летіли в штрафний майданчик хаотично, а тепер вони летять на голову, як це часто буває, Калверта Льюїна, який, як відомо, часто не реалізовує ці моменти. У цьому матчі такого епізоду не було, я маю на увазі загалом. І щодо Шона Дайча, на післяматчевій прес-конференції досить цікава ситуація склалася, бо він стверджував, що він не місцевий і до кінця глибини цього мерсисайдського дербі не розуміє, чому так заводилися трибуни Гудісон Парк і що кричали на фанати Евертона, що ви тут програли лігу.
Йшлося про Ліверпуль, який, зрозуміло, практично втратив шанси у боротьбі за чемпіонство. І це після поєдинку стверджував Юрген Клопп, що з такою грою, з такими результатами ми вибуваємо із чемпіонської гонки, і не варто навіть про це говорити. Треба зосередитися на результатах і покращення власної гри.
Ну, команда, яка реалізовує 13% великих гольових моментів 100% за характеристиками статистичного порталу Opta Sports, програючи в рахунку, тобто і реалізовуючи під 40%, коли рівний рахунок чи коли виграє, то, звичайно, вона не може заслуговувати там на чемпіонський титул. Це велика проблема насамперед з ментальністю. Дуже під тиском, дуже погано працює Ліверпуль, і, зрештою, Клоп теж десь виснажився, і тому він йде, не того, що там розлюбив футболістів, не бачить перспективи в цьому Ліверпулі. Я думаю, він, в принципі, міг би ще один сезон підготувати, і вже в наступному сезоні це б було ще більш така чемпіонська машина, тому що навіть в цьому багато фанатів Ліверпуля відзначають, що вони не готувалися до того, що команда взагалі буде боротися за титул чемпіона. Але саме от навіть епізод там з другим голом, коли Калверт-Льюін перевищує в повітрі, та, в принципі, це був його гравець Трент Олександр Арнольд, але намагався врятувати ситуацію пожежним чином Ван Дайк, але коли вже навіть Калверт-Льюін тобі забиває ледь не там з першого <laughs> удару свого, то це вже підсумовує твою ситуацію, що ну просто все проти тебе, і що би там ти не робив, то просто треба якось, навіть не хочеться вже дригатися. І десь, можливо, Ліверпуль розуміє, що, в принципі, навіть якщо він всі свої матчі виграє, Манчестер Сіті навряд чи відпустить свій чемпіонський титул, який в них вже в руках, просто достатньо всі матчі виграти зі свого боку. Тому десь це теж впливало на Ліверпуль в останніх матчах. Ну і, в принципі, команда знизила якось свою ефективність дуже, дуже разючим чином. Ну, а ще повертаючись до Миколенка, то, скажімо, Йожеф Сабо, він відзначає, що от Михайло Мудрик, він дуже понизив статус, реноме українських футболістів, будуть гірше сприймати наші і будуть думати двічі, чи підписувати українських футболістів в топ-чемпіонати, в топ-клуби. Але я думаю, що Миколенко якраз своєю бойовитістю, своєю ефективністю на обох частинах поля, він нівелює цей ефект Мудрика, і він, якщо є якісь розчарування, то, будь ласка, хтось там скаже, що є приклад Мудрика, який десь лінується і губиться, випадає з матчів, а є Миколенко, який постійно в грі, який навіть не вимикається, навіть на милицях він там стоїть на лаві за межею бокової лінії, дуже близько ці трибуни до поля, але він все ще ніби в грі, і це дуже, дуже, дуже круто, дуже, дуже класно.
І, до речі, фанати Евертона, коли постили у Твіттері оцю от травму Миколенка, коли він вивихнув собі ногу. Після цього з'явилося відео у складі збірної України, коли Миколенко просто валявся у штрафному майданчику, від болю корчився, граючи за національну команду. Після цього підвівся, попри біль, вибив м'яча, виніс за межі <laughs> ледь не стадіону, попри травму, і стверджують, а чого ви дивуєтеся? Евертон знав, кого підписував, і якщо ви цікавилися кар'єрою Миколенка і його стилем гри, то тут абсолютно нічого дивного немає. І дивує, власне, статистика Ліверпуля. Зараз я наведу: протягом останніх 5 матчів, забивши лише 4 голи, команда Юргена Клопа при цьому завдала по воротах 87 ударів. І очікуваних голів у цих 5 поєдинках останніх більше 10. І маємо, що конвертуються удари в голи і в відсотковому відношенні нескладно підрахувати, що це 4,6%. Просто якийсь мізерний, дивний показник, але нічого дивного, коли в тебе в нападі грає Дарвін Нуньєс.
Ну так, це велика проблема. Найгірший серед бомбардирів АПЛ. Він навіть перевершує Ніколаса Джексона з Челсі за реалізацію цих 100% моментів. І це значною мірою погіршує шанси команди, але є велике також питання до Мохаммеда Салаха, який в останніх двох матчах був найгіршою версією себе взагалі в історії своєї АПЛ. І це футболіст, який, в принципі, часто так от випадає, не реалізовує шанси, погано грає. Потім він раптово прокидається і починає хитриками стріляти, але от є відрізки, де в нього також не йде. І, в принципі, дуже, дуже поганим таким сигналом для команди Клопа стала травма Діого Жота, тому що він саме з таких футболістів, теж він, звичайно, він не робот, він не супермашина, але він реалізовує свої гольові шанси значно частіше, ніж той же ж Дарвін на позиції центр-форварда, тому тут би було для Ліверпуля значно легше, значно приємніше. Ну, але все-таки, ще раз підкреслимо, повторимося, що якщо в тебе в суперниках такі люди, як Миколенко, і, в принципі, думаю, будь-який з гравців Евертона діяв би так, як Віталій в цьому епізоді, і просто забув про своє здоров'я, тому що мені нагадалося епізод тиждень тому в матчі Атлетіка, колишній лівий захисник також ПСЖ Юрій Берчич, коли йому там по ногах дали, то він вже почав шкотильгати, він почав з суддями сперечатися, почав сперечатися з гравцем, який вдарив йому по ногах. До речі, тут Дарвін якраз погано підлаштувався в боротьбі під Миколенка, і Віталій наступив на уругвайця, і відповідно через це також вивихнулося це йому гомілкостоп. А там ми бачили, баскський захисник, він просто робив якусь істерику, він не міг ходити і так далі. Тобто він не міг через зуби скласти характер докупи і продовжити гру. А Віталій Миколенко показує оцей характер Евертона Дайча, і це, напевне, та риса, завдяки якій все-таки ліверпульці залишаться в АПЛ і збережуть себе від вильоту в чемпіоншип.
До речі, коли постив одне із відео із травмою Миколенка, то якраз Дарвіна Нуньєса і звинувачили, що він посприяв тому, що Віталік так приземлився на газон на Гудісоні. І от що писали, також писали в коментарях, ще раз нагадаю, що начебто просто знищив Миколенка і виснажив Мо Салах. І після цього я тобі також писав, що ввечері цей коментар витерли, він зник. Не знаю, можливо, напевно, що, скоріш за все, це був один із фанатів саме Ліверпуля. І от те саме профільне видання «Ліверпуль Ехо», яке повиставляло просто захмарні оцінки як в онлайній версії, так і в газетній друкованій. Практично всім десятки. Віталій Миколенко знову ж таки отримав 9 і відзначають, що він просто закрив найголовнішого, найнебезпечнішого гравця червоних. Йдеться про Мо Салаха. І жартували, до речі, фанати Евертона, що уявіть, коли отримав травму і пошкодив собі гомілкостопи Віталій Миколенко, то при цьому у нього в задній кишені був ще Мо Салах. Тому, можливо, йому було і складно. Переходимо до іншого поєдинку 29-го туру англійської прем'єр-ліги. Йдеться про Вулверхемптон проти Борнмута. І підопічні Іраоли на виїзді впоралися завдяки єдиному голу із вовками. Рахунок 1-0. І зрозуміло, що Борнмут вже не має перед собою жодних турнірних завдань. Скажімо так, грають своє задоволення. І грають своє задоволення і Ілля Забарний, який традиційно з'явився із перших хвилин у складі Іраоли і провів, як на мене, неоднозначний поєдинок. Були від нього хороші паси, хороші лонгболи, але після того, як українця відіграв у матчі проти Астон Вілли двічі Олі Воткінс і знімав в цих епізодах скальп з українського оборонця. До речі, вдалося забити з-під українця і форварду Вулвс Хван Хі Чану. І трапилося це після подачі із флангу. Кореєць, нагадаю, на 22 сантиметри нижчий за Забарного, але чомусь Ілля його не помітив у себе за спиною. Описують наступним чином, що просто грав по м'ячу, а не по супернику.
На 12, здається, там сантиметрів, 177 в Хван Хі Чана і 189 Забарного.
І 89. 12, так, перепрошую, так.
Але це дійсно навіть в цьому епізоді була помітна різниця в зрості, просто програв позицію.
Так.
І теж це той момент, який насправді шкутильгає загалом в українських оборонців центральних і в Забарного були такі проблеми, що він випускав з-під себе футболістів при банальних подачах. Але тут дійсно є велике питання, тому що якби не пощастило з суддями, а в нас був дуже цікавий суддя в цьому матчі Стюарт Атвелл, який судив якраз теж поєдинок Ноттінгем Форест з Евертоном в попередньому матчі, і йому дорікають фанати Ноттінгем Форест, що він не поставив 3 пенальті в ворота Евертона, тобто ворота команди Миколенка, а тут він Вже не ставив якихось, не давав Вулверхемптону себе проявити краще, не давав йому перемогти, як вважають фанати Вовків, і як от жартують журналісти The Athletic, що він просто знову провів пекельний вогняний матч, і поганий в нього тиждень задався, тут ще гірший став, що 20 з лишком мільйонерів на полі його лають і штовхаються з ним постійно на полі, а тут ще 25 тисяч фанатів викрикували образливі якісь речі на його адресу, і всі погоджувалися з тим, що там характеристикою Нуну Ешпіриту Санту, тренера Ноттінгем Фореста, що це поганий суддя, і що це начебто він є суддею, який от він зізнавався в відданості своїй Лутону фанатській, що він дуже вболіває за цю команду, і тому він не призначив пенальтів там ворота Евертона, тому що Ноттінгем Форест бореться з Евертоном і з Лутоном за от виживання якраз там на межі 18-ї сходинки. А Атвел начебто намагався цю якусь комбінацію розіграти і витягнути свій Лутон з зони вильоту. І от в цьому матчі в нього теж була ця проблема з моментом, коли чому не зарахували, чому врятували Забарного, коли Куня, який вийшов на заміну, він просто відмахнувся так від Клюйверта, але епізод був цікавий чим, що Клюйверт не впав, він продовжив боротьбу, він продовжив бігати, ніби нічого не відбулося, і здавалося, що просто це ні на що не вплинуло. Тобто ВАР втручається в яких епізодах, коли є очевидна явна помилка арбітра. Тут всі фанати і часто і журналісти піддають сумніву британський цей епізод, що не було очевидної помилки, і Даррен Інганд на варі просто підставив свого друга, і той Стюарт Атвел, який хотів якомога тихіший такий матч після того буремного поєдинку Евертона Ноттінгем Форест зіграти через 3 дні після того скандального матчу, то тут йому не вдалося знову вийти сухим з води, тому що червона картка Керіка, що в принципі справедлива, але це вилучив він гравця Борнмута, але це ніяк не вплинуло на реноме судді, і його все одно фанати Вулверхемптона знищували, що він просто не зарахував чистий гол, зламав гру команді, яка готова була робити камбек і забивати, захищати. Тобто виходить такий собі найбільш проукраїнський суддя АПЛ Стюарт Атвел, тому що в попередньому матчі він врятував команду Миколенка, тому що ну реально могла би посипатися синя команда і могла би програти, якщо б ці пенальті він всі попризначав. А тут врятував Забарного від явної гольової такої помилки, яка підставила команду, тому можуть виставитись десь, коли зустрінуться і Миколенко, і Забарний з Стюартом Атвелом, можуть подякувати, принаймні якусь каву там йому придбати. Ну і в принципі це такий матч був, що дуже команди весело зіграли. Нападник Забарного Сенесі, він в 4 рази пробивав по воротах, поперечину влучив. Тобто ми знову недостатньо агресивним був попереду на другому поверсі Забарний на цих кутових стандартах, а можливості були. Але при такому Сенесі дуже важко себе проявити. Ну і недостатньо агресивний був в обороні, тому що там був ще епізод з другим скасованим голом, де Макс Кілман, англієць українського походження, він забив, але Там якось його покинув Забарний, і це було досить небезпечно. Слава Богу, що він вчасно як то вийшов в офсайд і вийшов його партнер, але якби партнер не зрозумів цього сигналу, то, по суті, Забарний пішов в епізод в гущу подій, де і так двоє його партнерів проти суперника, а Кілман залишався один розстрілювати голкіпера твоєї команди. Тому тут теж певні такі питання, проблемні якісь дії Забарного були, адже і Воткінс дійсно його досить, досить серйозно повозив, і зараз, тобто, ну, не найкращий період для Забарного. Маємо таку ситуацію досить ускладнену для збірної України, адже Зінченко має малу ігрову практику, Мудрик зараз буде таке враження мати щораз меншу ігрову практику, тому що Нкунку відновився і так далі. Миколенко може вибути від 2 до 6 тижнів, а Забарний, в принципі, теж викликає певні питання своєї гри, хоча Іраола його дуже розхвалював на передматчі прес-конференції, розповідав, що це футболіст, ну, коли він згадує Забарного, то у нього просто посмішка, він сяє, іспанський тренер, і це теж все-таки приємно, що так цінять українського захисника.
І не лише, чому він так посміхається, бо не лише сприймає його як хорошого футболіста, так і є хорошого оборонця, попри оці от помилки, каскад помилок, який трапився в останніх поєдинках Іллі Забарного за Борнмут, але й відзначав Іріола також, як ця людина відноситься до побуту, і розповідав, що в перші півтора року вже буде, як Ілля Забарний знаходиться в Англії, і перші півроку йому було досить складно адаптуватися, але він над собою працював, і тепер Іраола стверджує, що він володіє перфектно просто англійською мовою, і приємно з ним спілкуватися, і, можливо, можна здогадатися, що, можливо, Ілля Забарний краще володіє, ніж сам Іраола цією самою британською мовою. <clears throat> Дякую тобі, Тарасе, що знайшов час та можливість описати два поєдинки англійської прем'єр-ліги 29-го раунду, в яких брали участь двоє українців. Це Віталій Миколенко, який, знову ж таки, нагадаю, не зумів дограти поєдинку сенсаційного переможного Евертона у мерсисайдському дербі. І також Іллі Забарного, який традиційно відіграв від дзвінка до дзвінка за Борнмут, який на даний момент на завершення, виведемо турнірну таблицю, знаходиться на 10-й позиції, маючи 45 балів, і відстає від суперзіркового, супергрошовитого лондонського Челсі лише на 2 пункти. А Евертон зараз знаходиться на 16-й позиції і від зони вильоту, от зараз дивлюся, відділяє вже чимало очок. Це вже 8 балів, знаходиться на 18-й позиції Лутон, в якого на балансі 25 очок. Ще раз дякую, Тарас, тобі, і побачимося на оглядах інших поєдинків.